Нам прийти на це місце сьогодні, прославити Його ім'я. Знаєте, ми багато чули сьогодні вже Слова Божого, і я не знаю, скільки ми запам'ятаємо з цього всього, тому я постараюся не дуже так багато говорити. Я прочитаю два місця Слова Божого, великі уривки. Я думав читати виборочно, але я вирішив, що ліпше прочитати цілі історії. Перша історія – це буде перша книга царів, 13 розділ з першого вірша. І ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бет-Елу, а Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: «Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь, ось у Давидовому домі народиться син, ось є ім'я йому, і він на тобі принесе в жертву священиків, пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спалять на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи, оце те чудо, про яке говорив Господь. Ось цей жертвенник розпалиться і розсиплеться попіл, що на ньому. І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника в Бет-Елі, то Єровоам простягнув руку свою від жертівника, говорячи: «Схопіть його». І всохла рука йому, яку він простяг до нього, і він не міг вернути її до себе. А жертівник розпався, і попіл висипався з жертівника за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка: «Умилостив лице Господа Бога твого і помолися за мене, і нехай вернеться рука моя до мене». І чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулася до нього і була як перед тим. І сказав цар до Божого чоловіка: «Увійди зо мною додому й попоїж, і я дам тобі дара». А чоловік Божий сказав до царя: «Якщо ти дасиш мені пів дому свого, не війду я з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місці, бо так наказано мені за словом Господнім, говорячи, ти не їстимеш хліба, і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою пішов. І пішов він іншою дорогою, і не вернувся тією дорогою, що нею прийшов був до Бет-Елу. Один старий пророк сидів у Бет-Елі, і прийшли його сини, і розповіли йому про весь чин, що зробив Божий чоловік сьогодні в Бет-Елі, про ті слова, які він говорив до царя. І оповіли їх своєму батькові. І промовив до них їхній батько: де ж та дорога, якою він пішов? Його сини бачили ту дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прийшов був з Юди. І сказав він до синів своїх: «Осідлайте мені осла». І вони осідлали йому осла, і він сів на нього, і поїхав він за Божим чоловіком. І знайшов його, як сидів під дубом, і сказав він до нього: «Чи ти той Божий чоловік?»
що прийшов з Юди? А той відказав: Я. І сказав він до нього: Іди зо мною додому та з'їж хліба. А той відказав: Не можу вернутися з тобою та війти з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води з тобою в цьому місці, бо було мені сказано за словом Господнім: не їстимеш хліба і не питимеш там води, і не вернешся тією дорогою, якою ти йшов. А той відказав йому: І я пророк, як ти, а ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи: заверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. І він же говорив йому неправду. І він вернувся з ним, і їв хліб в його домі та пив воду. І сталося, як сіли вони при столі, то було Господнє слово до пророка, що вернув його. І він кликнув до Божого чоловіка, що прийшов із Юди, говорячи: так сказав Господь, тому що був ти неслухняний Господнім наказам і не додержував тієї заповіді, що наказав тобі Господь Бог твій, і ти вернувся, і їв хліб та пив воду в місті, про яке він говорив тобі: не їж хліба і не пий води, то не війде твій труп до гробу батьків твоїх. І сталося, як той поїв хліба та напився, то він осідлав йому осла тому пророкові, що він вернув його. І той подався та спіткав його на дорозі лев, та й забив його, і був кинений труп його на дорозі, а осел стояв при ньому, а той лев стояв при трупі. Перша історія. Друга трошки коротша, але все рівно трошки довга. Друга книга царів, 9 розділ з першого вірша. І пророк Єлисей покликав одного з пророчих синів і сказав йому: підпережи свої стегна і візьми це горня оливи в свою руку і йди до Гілеадського Рамоту, і прийдеш туди, і побач там Єгу, сина Йосафата, Німшиного сина. І ти війдеш і візьмеш його з-поміж братів його, і введеш його до внутрішньої кімнати, і візьмеш горня цієї оливи, і виліш на його голову, та й скажеш: так сказав Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем, а потому відчиниш двері, утечеш і не будеш чекати. І пішов той слуга пророка до Гілеадського Рамоту. І прийшов він, аж ось сидять керівники війська. І він сказав: слово мені до тебе, о керівнику. А Єгу відказав: до кого з усіх нас? А той сказав: до тебе, о керівнику. І він устав і вийшов додому.
Вийшов додому, а той вилив оливу на його голову і сказав він йому: так сказав Господь Бог Ізраїля: помазую тебе на царя над народом Господнім, над Ізраїлем. А ти поб'єш дім Ахава, пана свого, і помстиш за кров моїх рабів пророків і за кров усіх господніх рабів від руки Єзавелі. І згине весь Ахавів дім, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. І зроблю Ахавів дім, як дім Єровоама, Наватового сина, і як дім Баші, сина Ахійного. А Єзавель з'їдять пси Ізраїлевій ділянці, і не буде, хто б її поховав. І відчинив він двері і утік. А Єгу вийшов до слуг свого пана, і вони сказали йому, чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? А він відказав: ви знаєте того чоловіка та його мову. А вони відказали: неправда, розкажи ж нам. А той відказав: отак і отак сказав він до мене, говорячи, так сказав Господь, помазує тебе на царя над Ізраїлем. А ті поспішно взяли кожен шати свої, постелили під ним на верху сходів і засурмили вони в сурму і сказали: зацарював Єгу. І змовився Єгу, син Йосафата, Німшиного сина, проти Йорама. Йорам стеріг Гілеадського Рамота, він та весь Ізраїль перед Газаїлом сирійським царем. Два місця. Довгі місця. Декілька думок, і ми будемо кінчати. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Два дуже подібні місця. Бог посилає пророка в одному місці, посилає пророка в другому місці, і вони мають виконати якусь роботу, якусь функцію. Перша думка. Нам потрібно завжди бути в позиції, щоб ми чули Господнє Слово, Божий наказ, який Він дає для нас. Тому що є багато людей, які вони живуть в цьому світі, вони ж, може, навіть ходять в церкву, але вони не є в позиції, щоб чути Господній голос. Господній голос для них є чужим. Вони не знають, як розрізнити те, що говорить до них Бог, те, що говорить до них світ, те, що говорить до них люди, те, що говорить до них диявол. Вони цього розуміння не мають. І нам потрібно завжди бути в позиції, щоб чути Господній голос. Друга думка – не просто чути його голос, але Не просто чути Його голос, але бути готовим виконати те, що Він говорить для нас. Знаєте, можна почути те, що Він скаже, і сказати, ну, а я не хочу цього робити. А я не буду виконувати те, що сказав мені сьогодні Господь. Пам'ятаєте, Ісус, коли був на землі, Він розказував про притчу про сіяча. І Він каже, що вийшов сіяч, він сіяв, і одні зернята, вони впали при дорозі, і прилетіли пташки, і їх поклювали. Другі зернята впали на якийсь кам'янистий ґрунт, вони трошки піднялися, а потім засохли, як стала спека. Просто не просто, коли ми чуємо Божий голос, не бути таким поганим ґрунтом, але бути добрим ґрунтом, який дасть сходи. І те зерня, воно проросте і дасть плід в кінцевому результаті. Знаєте, Христос сказав, що прийдуть люди перед Бога, і вони що скажуть? Кажуть, тоді станете ви говорити, ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. Ми їли перед тобою, ми пили, ми ж були біля тебе, Христос. Ти навчав на наших вулицях. Але Він скаже, я ніколи не знав вас. Правда? Не знаю я вас, звідки ви. Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Які слова Христа до тих людей, які говорять, а ми чули твій голос, ти навчав біля нас, ми сиділи коло тебе, ти був на наших вулицях. Але ви не виконували мого слова. Третя думка. Коли ми чуємо Господній голос, і ми зрозуміли, що це Його голос, нам потрібно його виповнити повністю, так як сказав Христос. І перша історія нам показує це. Прийшов Божий чоловік, він виповнив те, що сказав йому Бог, частично. Він виголосив пророцтво проти жертівника. Сталося чудо, цей жертівник розпався. Друге чудо, цар простягає руку, і вона засохла. Він помолився за цара, рука вернулася назад. Він пішов іншою дорогою, але не повністю. Прийшов той другий пророк, а він каже, ну, прийди, вернися. Хоча він, коли цар предложив йому їсти і пити, він сказав, ні, я тут не буду їсти і пити. Але цей пророк прийшов, <coughs> вибачаюсь, прийшов і він попросив його, він вернувся разом з ним.
І він не виповнив всього того, що сказав йому Бог в цілості. Не будь просто вірним тільки частично. Виповнюй все так, як сказав тобі Бог. Тому що не виповнити Слово Божого чи виповняти його тільки частично може бути небезпечно. І навіть смертельно, не тільки тут, а в всьому світі, але і в вічності. Але і в вічності. І така думка, що деколи люди, які ми саме менше чекаємо, від яких ми саме менше чекаємо, можуть відвести нас від виповнення Божого Слова. Цей прийшов і каже, я так само пророк. Написано, що старий пророк. І в кінцевому результаті йому навіть приходить Боже Слово, яке було правдиве. І це була б остання людина, яку б ми б чекали, що вона відвела цього другого пророка від Божого Слова. І сказати правду, я повністю цієї історії не можу зрозуміти, тому що я не знаю і не розумію, чому цей старий пророк поступив так. Я не можу це зрозуміти. А яка його була думка в цьому, який його був, що він хотів з цим зробити, я не знаю. Але він так поступив. І нам потрібно цього триматися, дивитися на це. І четверта думка. Якщо те, що ти робиш, те, що ти виконуєш, вони є Словом Божим, і вони є так, як тобі сказав Бог, вони будуть мати великі наслідки. Правда? В першій історії ми бачимо, що пророцтво, яке сказав цей пророк, який прийшов з Юди, воно виконалося, чудо одне, чудо друге, в кінцевому результаті народжується Йосія, і він поступає так, як сказав цей пророк. Все це виповнилося. В другій історії цей пророк прийшов, він помазує Єгу на царя, він виголошує пророцтво до Єгу, і він відкриває двері, втікає, Єгу стає царем, він вбиває одного царя, другого царя, вбиває Єзавель, всі їхні сім'ї винищує. Виповнюється це все. Це було велике щось в цей час. І тому люди, які слідують і виповняють Боже Слово, вони можуть зробити великі речі.
Навіть якщо на них люди будуть дивитися зверху донизу, навіть якщо їх не будуть поважати, коли Єгу прийшов назад до своїх друзів, вони сказали, каже, що він тобі сказав? Він каже, що він відповів? Ви каже, ви знаєте того чоловіка та його мову. А вони назвали його, каже, чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? Чому цей несамовитий, ненормальний чоловік прийшов до тебе? Але як вони почули слова цього ненормального, несамовитого чоловіка, вони зразу поспішно стали, постелили на сходах своє вдягання, поставили Єгу, засурмили в сурму і сказали, Єгу зацарював, пішли, повбивали своїх царів. Несамовитий чоловік прийшов і помазав Єгу на цара. І остання така думка. Незначні люди, якщо вони слідують за Словом Божим, виповняють Слово Боже, вони можуть зробити великі речі. Замітьте, що цікаво, ні в першій, ні в другій історії ми навіть не знаємо імен цих пророків. Ми знаємо Божий чоловік з Юди, пророчий син, якого покликав Єлисей. Це все. Ми не знаємо, хто ці були люди. Біблія навіть не згадує їхніх імен, але їхні дії були великі в історії ізраїльського народу. Тому, що нам потрібно робити? Перша річ – поставити себе в позицію, щоб ми чули Боже Слово, щоб ми розуміли і могли розрізнити його серед всіх цих голосів, які ми чуємо сьогодні. Друга річ, коли ми чуємо Боже Слово, настроїмо себе і своє серце для того, щоб його виповняти. Не просто його чути, щоб ми не були тільки слухачами, але щоб ми були і виконавцями. Третя річ. Не просто виконувати тільки Слово Боже частично або маленьку частинку виконав і остальне забувся, так як цей Божий чоловік з Юди. Але щоб повністю виповняти Його Слово. І остання така річ, коли ми це будемо робити, коли ми це будемо виконувати, ми тоді побачимо наслідки цього. І вони справді будуть великі. Допоміг би нам Бог, я знаю, що це легко сказати, тяжче зробити, а щоб ми були виконавцями Його слова, щоб ми виповняли Його повністю і не робили помилки, яку зробив цей Божий чоловік із Юди, яка справді йому коштувала його життя. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь. Будемо молитися.
Господі Боже наш, ми знову склоняємо свої серця перед Тобою. Ми просимо в Тебе милості, будь з нами на дальше це слово, котре ми чули, щоб глибоко закоренити в своє серце і жити так, як Ти хочеш бачити нас, Господь ласкавий. Ми просимо Тебе, благослови нас при розході нашому, Христос, ангел-хоронитель, хай буде з нами, і нехай ми живемо для Тебе, Боже наш, благослови цей трудовий тиждень, дороги наші благослови. Нехай будемо збережені Тобою, Ісус, ласкавий, на Тебе уповаємо.
Ісус, слава Тобі і подяка Тобі, Господи, за Твою милість, за Твою любов і за Твої благословіння. Ісус, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, що сьогодні ми чули скільки багато Твого Слова, Господь. Поможи, Господи Боже, нам не тільки бути слухачами, але бути і виконавцями Твого Слова. Я знаю, що своєю силою нам це тяжко зробити, але я прошу, щоб Ти прийшов, Господь, щоб Твій Дух Святий працював над нашим серцем, щоб ми могли бути справді цими виконавцями, щоб ми мали Твою силу, Господь, Твою мудрість, і щоб ми виповняли Твоє Слово повністю так, як Ти цього бажаєш. Господь Ісус, Ти знаєш тиждень, який перед нами, благослови його, Господь. Дай нам успіху в цих справах, які ми будемо робити. Збережи нас від всього лихого. Нехай Твоя рука буде над нами, буде з нами, Господь, і нехай Ти ведеш і провадиш нас, Господи Боже. Ми надіємося, покладаємося на Тебе, Господь, а Тобі нехай буде хвала і подяка за все повіки. Амінь. Отче наш,
що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Брати і сестри, наше служіння прийшло до закінчення.